Доброго дня, малята! Який у вас сьогодні настрій? Я вам пропоную зараз трішки порелаксувати. Заплющте очі та послухайте ці чудові звуки. Скажіть, малята, чиї голоси ми тільки що слухали? Так, це співали для нас пташки. А яких птахів ви знаєте? Чим вони схожі? У них є дзьоб, крила, хвіст та все тіло вкрите пір'ям. А що це за пташка? По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. А це що за пташка? У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка хазяйнує цілий день. Давайте з вами ближче розглянемо горобця та синичку. Як ми лагідно назвемо горобця? Горобчик. А якого розміру горобчик? Маленький. Яке у горобчика пір'я? Сіреньке. А синичка сіренька, як і горобчик, чи яскрава? Так, вона яскрава. Якого кольору у синички черевце? Жовтеньке. А які крильця? Чорні. Горобчик і синичка пташки маленькі чи великі? Так, це маленькі пташки. Давайте разом з ними пограємось та порухаємось.
Летіла синичка, сама невеличка, на гілочку сіла, горобців лічила. Один у гнізді, другий на землі, зернятка збирає. Третій пісеньку співає, четверта пташка спіймала комашку, п'ятий горобчик маленький хлопчик, ще не літає, маму чекає.
А що це за пташка? Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій, та усе кар, кар кричить, через шлях вона летить. Про кого ця загадка? Так, про ворону. Як кричать ворони? Кар, кар, кар. Як ви думаєте, ворони каркають тихо чи голосно? Давайте послухаємо. Голосно кричить ворона. Давайте разом з нею виконаємо пальчикову гімнастику.
Кар, ворона говорила. Кар, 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 я маю крила, хоч мала та вчусь літати, можу зараз показати.
Ви, малята, молодці! А яка ваша найулюбленіша пташка? Розкажіть, чи ви допомагаєте пташкам у холодну пору року? До побачення, малята, до нових зустрічей!